Різні речі, вага коробочки 16 кг. Ціна 2 євро за 1 кг. Це у нас іде Італія. Орієнтовна сума за лот 1600 гривень. Я так розумію, це ось така штучка, сюди ставити свічки і можна підігрівати або щось готувати поїсти на свічках. Наступне це у нас іде ось такий новорічний декорчик, такий календарчик. До речі, сюди можна ще щось поставити, дуже гарно виглядає і воно йде в гарному стані. Наступне це у нас іде ось таке радіо, можна сказати, магнітофончик на дисках, здається. Ну і плюс додаткове радіо. Так, наступне. Це у нас ось така велика аптечка. До речі, всередині присутні бінти, ватка. Присутнє, можна так сказати, все. Наступне це йде ось така рамочка. До речі, вона вже з фотографією попередніх власників. Наступне окуляри для лижних пригод. Наступне ось такі штучки, щітки, я так розумію, для футболістів від Adidas. Дуже крутезна ваза. Ось так вона виглядає. В такому гарному стилі. Вона йде повністю глиняна, хоча це навіть не ваза. Це такий барабан. Клас. Воно має свою назву, але я, на жаль, не знаю. Далі. Це, мабуть, якісь формочки. Йдемо далі. Декоративна буквочка R. Ось так вона виглядає. Так, у нас тут є ще якась ігра настільна. Ось так вона виглядає. 1600 гривень орієнтовна ціна за цю коробочку. Ось такий органайзер. Далі зарядка, можливо, для якогось гаджета.
У вівторок, 3 вересня,
Наступне є ще ось така зарядка.
Малохмарна погода, подекуди синоптики прогнозують великі дощі.
Так, є ще ось така сумка.
Плюс 31.
Корзинка, можна так сказати. Всередині є книжечка.
Хмарно з проясненнями. Короткочасний дощ
Далі якийсь знову ж таки новорічний декор.
29. На півдні переважно без
Так, є ще дерев'яна шкатулочка. Ось так вона виглядає.
короткочасні дощі до У Києві у вівторок 3 вересня малохмарно, без опадів, плюс 30.
Дуже красива. Наступне прищепочка. До речі, це прищепочка на магнітику. Так, якісь металеві штучки, знаєте, як для ручки дверної. Далі. Ось такий красивий, дуже гарний вінок на двері декоративний.
Так, далі у нас тут щось запаковане. Є ось така штучка, яка можна кудись защепити. Далі ось така гілочка, дуже красива, об'ємна, гарна. Ну і стекляна тара, в якій можна щось випікати або тримати. Ну, ця штучка взагалі класна. Такі пір'їнки. Так, наступне, це, якщо не помиляюсь, бабіни. Так, ще одна ось така ікона. Пульт. Далі коробочка від Disney. Пуста, металева. Так, це у нас якась ось така ємність малесенька. Так, пробник парфумів. Бос. Чоловічі пахнуть. Ось тільки там ще залишилося. Запах приємний. Так, це у нас люстра. Ось так вона виглядає. Там знизу такі сосульки. Так, наступне. Ось, це теж уже на магнітики. До речі, на кожній прищепочці написана дата. Ну, точніше, не дата, а день тижня. Тобто понеділок, вівторок, середа, ось є Wednesday навіть. Ну, ви зрозуміли. Тобто, ось. Всі 7 днів. Ось така малесенька чашечка декоративна. Ну і ось це, я так розумію, лампа. Просто потрібно перевернути іншою стороною. І це така лампа, яка висить на вулиці. Так, наступне. У нас є ось такий пластиковий келих. Трубочку туди потрібно поставити. Далі якась ігра з мавпочками зв'язана. Бачите, там є всередині, потрібно робити цю башенку. І ставити туди мавпочки. До речі, мавпочок таких я бачила в іншій коробочці. Наступне у нас є ось такий, це, можливо, магнітофон. Йдемо далі. Далі ось така декоративна підвіска на стіну. Так, папочка для діток. Сюди можна щось ставити. Далі посудина пластикова. Так, це у нас ось така посудина теж пластикова на 3 відділи. Наступне, тут щось має бути. Відкриваємо. І тут серветочка. Ось така, як на подарунок. Далі кришечка на кастрюльку скляна. Далі вішалка. Ще одна є книжечка. Йдемо далі. Далі у нас ще, мабуть, якась ігра. Ось так воно виглядає. Далі ось така дерев'яна підставочка. Дуже красива насправді. Так, це у нас, мабуть, щось надувати. Ось такий футлярчик. У футлярчику у нас є Стараюсь вам дістати. Є райбени. Ось так вони виглядають. Так, є, я знаю, це пахнючка в шафу, там в білизну для одягу поставити. Ну і тут є ще два ось таких кабельочки. І останнє це кришечка до органайзера, який я вам показувала недавно. Все, я вам показала цілу коробочку вагою 16 кг, різні речі Італія, ціна 2 євро за 1 кг, орієнтовна ціна за лотик 1600 гривень.